Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні в випуску ми розкажемо. В двох школах міста розпочалися капітальні ремонти. Студентів навчали азам тактичної медицини. Захворюваність на ковід зростає. Мультипрофільний та 17-й ліцеї розпочали капітальні ремонти в рамках програми відновлення України. Роботи розраховані до кінця 2025 року. Їх фінансує Європейський інвестиційний банк. У 17-му ліцеї вже замінили вікна, тривають роботи з ремонту покрівлі. Які ще заходи заплановані в проєкті великих змін, розкажемо у наступному сюжеті.
В Олександрії розпочалась санація мультипрофільного та 17-го ліцеїв. Роботи фінансово підтримує Європейський інвестиційний банк в рамках програми відновлення України.
Цього року ми забезпечені частковою сумою відповідно до проєктно-кошторисної документації, і роботи в ліцеї 17 вже фактично почалися, завозяться матеріали щодо утеплення покрівлі і перекриття покрівлі. Також відбувається паралельно заміна віконних блоків. На вчорашній ранок було замінено 24 віконні блоки на першому поверсі. По мультипрофільному ліцеї відбувається зараз підрядною організацією відбуваються закупівлі і будуть підвозитись матеріали також для початку робіт.
Протягом 2024-2025 навчального року обидва заклади освіти чекають великі зміни. Поточні ремонти у школах проводились під час канікулярного періоду. Настала черга капітальних робіт, говорить начальник управління освіти.
Цього року ми плануємо утеплення і ремонт, капітальний ремонт покрівлі. Ми плануємо заміну віконних блоків там, де вони потребують заміни, вхідної групи дверей також. Ну і подивимось, можливо, розпочнуться якісь земляні роботи щодо утеплення цоколю. Ну, фактично, ці заклади освіти, у них відбувалися ремонтні роботи, але зазвичай це були поточні ремонти, де ми перекривали такі проблемні питання. А так дах не ремонтувався більше 20-30 років.
Ремонти у школах відбуватимуться без зупинення навчального процесу.
Для заміни віконних блоків нам необхідно, ми ж розуміємо, що підрядна організація буде проводити заміну не всіх там 10, 20, 30 класів. Це буде декілька класів в день, де ми фактично зможемо виводити дітей, змушені будемо виводити дітей чи то в другу зміну, чи то онлайн навчання. В цей період на один день, наприклад, там міняються вікна, Техпрацівники наші прибирають приміщення, готують, діти заходять до навчання. Тобто, таким чином, виводячи частково якісь класи на дистанційку чи на другу зміну, ми зможемо проводити ці ремонтні роботи.
За словами Олександра Авраменка, в рамках проєкту подавали декілька закладів освіти громади, але міжнародні партнери, які фінансують роботи, обрали саме мультипрофільний та 17-й ліцеї. Повністю завершити санацію обох навчальних закладів планують до кінця 2025 року.
В Олександрії для студентів політехнічного коледжу провели тренінг з домедичної підготовки. Два інструктори, один із яких з бойовим досвідом, протягом 4 годин навчали азам тактичної медицини. Як це було, бачила наша знімальна група. Тренінг з домедичної допомоги відбувся в Олександрії 19 вересня. Два інструктори Олександр Рушковський та Наталія Клименко навчали студентів політехнічного коледжу азам тактичної медицини. Це вже 12-й тренінг на теренах Кіровоградщини, розповідають інструктори.
Фонд Порошенка оголошує конкурс проєктів. Ми написали саме такий проєкт «Врятуй життя українців», надання домедичної допомоги, навчання надання домедичної допомоги захистили. Ми проводимо 4-6 годин, тобто ми навчаємо людей, щоб вони могли надати собі допомогу саме по алгоритму МАРЧ. Тобто там кожна буковка, вона означає певну послідовність надання допомоги. Починається все з буковки М, да, масивна кровотеча. Це те, від чого людина помирає за одну хвилину, тому перша людина повинна зупинити всі масивні кровотечі, далі це дихання, дихання людині відновити, тоді ми серце, тобто серце – це пульс, там, шок, і гіпотермія – це вже остання буковка, тобто це зробити, зігріти, обігріти перед евакуацією.
Завдяки підтримці грантодавця ці навчання для учасників безкоштовні, закуплені відповідні тренажери, зокрема турнікети. Більшість з присутніх на тренінгу турнікет накладав вперше.
Вперше на таких заходах я відбував. І коли турнікет на собі, то дуже боляче. Навіть не знаю, як передати ці відчуття. Я дуже вдячний організації, адміністрації, що створили цей захід, що вони навчають студентів, учеників навчальних закладів, щоб вони могли надавати медичну допомогу.
Не лише студенти прийшли навчатися, в залі можна було побачити волонтерів.
Враження просто неймовірні. Я скажу одне. Я задоволена тим, що я сьогодні тут, і я зрозуміла одну річ – знання за плечами не носити. Ми повинні знати, що в таких випадках, в випадках поранень тебе або твоїх знайомих, незнайомих, що робити. Тому що ви бачите, зараз Такі масовані атаки, та завжди вони були. І через незнання простих людей, які поруч, гинуть люди. Ми повинні це знати. І зрозуміла я сьогодні одне. Про медицину до сих пір я не знала взагалі нічого, не кажучи вже про тактичну медицину. Це просто неймовірні враження, це просто шок.
Щоб врятувати життя людини, іноді треба менше хвилини. Про це з власного бойового досвіду знає інструктор тренінгу Олександр Рушковський.
Інструктор тактичної медицини, я фаховий лікар, я людина, яка з 2014 року була на фронті, надавала допомогу нашим пораненим військовим, а потім навчав наших військових разом з командою Медсанбат, з американськими тренерами протягом з 2014 року дуже багато і Авдіївки, і все це було за моїми плечами, що надало мені можливість і мати і власний досвід, і досвід уже, коли за цей час близько 9 тисяч бійців я навчив надавання тактичної допомоги. Це не такі тренінги. У нас навчання було від тижня до 15 днів у кожного бійця, що дала можливість потім бійцям рятувати на полі бою своїх побратимів.
Фахівець радить кожному мати при собі принаймні один, а в ідеалі 4 турнікети.
Всі ми знаходимося в війні. Не треба страждати параноєю, але треба розуміти, що жодний медик за 3-6 хвилин не доїде до постраждалого. Критична кровотеча, на жаль, за 3-6 хвилин приведе до смерті. Приклад Полтави. Більше половини людей, які там загинули, загинули від тих кровотеч, які можна було зупинити, якщо б люди, які були поряд, мали в руках або турнікет, або мали знання, як можна і без турнікета зупинити кровотечу з кінцівок, з критичних вузлів, де можна дійсно або тампонувати, або притискаючи, зупинити цю кровотечу. Люди витрачають багато коштів будь-на що. Але цей турнікет, який я тримаю в руках, це українське виробництво. Їх декілька, я з ними працював, це Авефарма, Січ, Дніпро. Вони коштують від 400 до 600 гривень, тоді коли американські стоять там 1600. Але вони, на жаль, витрачають гроші на 4 пачки цигарок замість одного турнікета для власного життя.
Навичками домедичної допомоги в сучасних реаліях має володіти кожен українець, тож не нехтуйте оголошеннями і записуйтеся на тренінги з домедичної допомоги. Захворюваність на ковід в Олександрії зростає. Щоправда, у цьому сезоні перебіг хвороби легший, а симптоми нового штаму «Флірт», який циркулює Україною, схожі на прояви звичайної застуди. Легкому перебігу хвороби сприяє імунітет, набутий після попередніх штамів чи вакцинації. Докладніше у наступному сюжеті.
В Олександрії статистика захворюваності на ковід продовжує зростати. У серпні з позитивним тестом зареєстровано 16 дорослих осіб. У вересні 16 хворих зареєстрували лише за 2 тижні.
Наразі ми робимо тести на ковід, але не верифікуємо сам ген і сам флірт. Якщо це тяжкий випадок, то, звичайно, через стаціонарі відправляємо на верифікацію, який це буде генний тип. Тобто, а зараз поки ті, що амбулаторні пацієнти лікуються амбулаторно, перебіг більш сприятливий, ніж в минулі роки, тому що частина вже набула імунітет, частина вакциновані, тому більш в тяжких ми визначаємо перебіг.
Новий штам флірт викликає легші форми перебігу хвороби. Цьому сприяє попередня імунізація. Проте він може становити небезпеку для осіб з ослабленим імунітетом та людей старшого віку. Симптоми штаму флірт схожі на попередні варіанти ковіду.
Це головний біль, це лихоманка, це озноб, це нежить. Хіба може додаватися новий симптом, такий як запаморочення. Буває часто так, випадки такі є. Запаморочення, стрибки артеріального тиску, поганий сон, слабкість, ломота в тілі. В принципі, симптоми не змінились, просто в когось перебігає тяжче, в когось легше.
Лікарі прогнозують можливе зростання кількості випадків захворювання у найближчі місяці і нагадують, що вакцинація від ковіду продовжується.
Всі бажаючі можуть записатися в 517 кабінеті щеплень на чергу, і по мірі поступлення вакцини ми людей викликаємо на щеплення. Від грипу є сезонні вакцинації, але на даний час в закладі її немає. Якщо людина хоче вакцинуватися від грипу, вона може замовити самостійно цю вакцину десь в аптеці, яка співпрацює з цим, і прийти до сімейного лікаря і зробити вакцину.
Найкращою профілактикою хвороби залишається порада «захворів – залишайся вдома».
Профілактика ковіду, як закликають лікарі, да? Якщо ти захворів, залишайся, будь ласка, вдома, зв'яжись зі своїм сімейним лікарем, отримуй доступне лікування і саме краще не займатися самолікуванням. Якщо захворів, будь ласка, вдягай маску, ходи на свіжому повітрі, провітрюй приміщення, часто мий руки, дотримуйся всіх правил гігієни.
Також важливим є регулярне провітрювання приміщень та зміцнення імунітету.
На цьому випуск новин завершено. Бережіть себе, своїх рідних і до зустрічі.